Скарг на роботу хмельницьких комунальників поменшало. Винятком залишається керуюча компанія «Домком». Цьогоріч звернень щодо їхньої роботи на службу п'ятнадцять вісімдесят та в соцмережах від хмельничан отримали удвічі більше, аніж раніше. Про це йшлося під час розширеного засідання виконкому за підсумками роботи комунальних підприємств в осінньо-зимовий період.
Це, без сумніву, був найскладніший осінньо-зимовий період. Осінньо-зимовий період в умовах повноцінної війни, великої кількості терористичних атак по об'єктах саме комунальної, критичної, енергетичної інфраструктури. Ми побачили, скажімо так, ті речі, на які треба робити акцент, готуючись до нового осінньо-зимового періоду вже дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого року, визначити плани, графіки, завдання.
Осінньо-зимовий період комунальники тричі ліквідовували наслідки ворожих прильотів, ремонтували дороги, замінювали вікна у багатоповерхівках, допомагали із ремонтами колегам в Ізюмі і Чернігові. Попри регулярні відключення світла через російські обстріли об'єктів інфраструктури, тепло і гарячу воду в оселі хмельничан подавали безперебійно. Для цього на котельні міста придбали генератори різної потужності та встановили сорок два енергоефективних насоси. В південно-західному мікрорайоні відкрили чотирнадцяту когенераційну установку. Вже півтора місяці Хмельницьктеплокомуненерго готується до нового опалювального сезону.
По тепловим мережам всі договори заключені і чотири мережі вже в роботі. Тобто по транспорту теж договори підписані, очікуємо десь в серпні аварійні машини ще.
Сіль для протиожеледної суміші на зиму для обробки хмельницьких доріг знову купуватимуть за кордоном. Минулої зими комунальники використали чотири тони солі і суміші, менше, аніж роком раніше.
двадцять п'ять мільйонів витрачено коштів, не дивлячись на те, що витратили менше, а заплатили грошей більше. Пов'язано з тим, що вартість солі минулого року зросла практично в десять разів. Завозилася вона з Румунії, з Польщі, оскільки за кордоном не вміють користуватись, немає технології з антизлежувачем. Ми плануємо почати завозити сіль на кінець літа.
Найбільше цього року коштів з бюджету громади, понад сто вісімдесят мільйонів гривень, виділили на закупівлю спецтехніки для комунальників. Однак чимало працівників нині на фронті, деякі нещодавно отримали повістки.
Проблема трудових рук дуже суттєва проблема. У нас вже є багато початих робіт, і якщо надалі мобілізація буде комунальників проходити такими темпами, буде доволі таки складно виконати всі ті завдання, які ми поставили.
Мобілізація однозначно буде продовжуватись і треба планувати свою роботу, виходячи з того, що це буде однозначно продовжуватися. І в нас і частина керівників комунальних підприємств так само мобілізовані. Якщо цього не робити, ну тоді тут буде триколор і інші будуть зимою займатися взагалі.
Про готовність до осінньо-зимового періоду комунальники звітуватимуть через місяць. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.